Щоденна молитва занурення у кров Христову. О Христе Господи, що пролив свою кров заради нашого спасіння, занурюю у Твою кров цей день, який є даром Твоєї любові. Занурюю у Твою кров себе і всіх людей, яких сьогодні зустріну, про яких подумаю чи про яких будь-яким чином довідаюся. Занурюю у Твою кров усі ситуації, що постануть сьогодні, всі справи, які я вирішуватиму, розмови, які провадитиму, працю, яку виконуватиму, і мій відпочинок. Запрошую Тебе, Ісусе, в ці ситуації, справи, розмови, працю та відпочинок. Прошу, щоб Твоя кров наповнила цих людей і ці справи, приносячи відповідне Твоїй волі звільнення, очищення, зцілення та освячення. Нехай сьогодні засяє слава крові Твоєї та виявиться її могутність. Я приймаю все, що Ти мені сьогодні зіслав, на славу Твоєї крові, на користь Святій Церкві та як відшкодування за мої гріхи, складаючи все Богу Отцю через заступництво Діви Марії. Віддаю себе у повне розпорядження Богородиці Діви, віряючи їй моє майбутнє і сьогодення, без умов і без застережень. Амінь.